Вітаю! Це посібник зі Scrum українською мовою. Розділ Теорія Scrum. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club. Теорія Scrum. Scrum ґрунтується на емпіризмі та ощадливому мисленні. Емпіризм стверджує, що знання приходять з досвідом, а прийняття рішень має відбуватись на підставі того, що вже є відомо. Ощадливе мислення зменшує витрати та зосереджується на найнеобхіднішому. Scrum використовує ітеративний поступовий підхід, щоб покращити прогнозування та контроль ризиків. Scrum залучає групи людей, які в сукупності володіють усіма навичками та досвідом, щоб виконувати роботу, обмінюватися досвідом та набувати необхідних навичок. Scrum поєднує 4 формальні події для перевірки та адаптації у рамках спринта. Ці події працюють, оскільки вони впроваджують емпіричні опори, на яких базується Scrum – прозорість, перевірка та адаптація. Прозорість. Робочий процес та результати роботи мають бути видимими як для виконавців цієї роботи, так і для тих, хто отримує її результати. Тому у Scrum важливі рішення базуються на висновках, зроблених після оцінки трьох формальних артефактів Scrum. Артефакти з низькою прозорістю можуть призвести до рішень, що зменшують набуту цінність та збільшують ризики. Прозорість надає можливості для перевірки. Перевірка без прозорості є оманливою та непотрібною. Перевірка. Аби виявити потенційно небажані розбіжності або проблеми, потрібно часто і ретельно перевіряти артефакти Scrum та прогрес у досягненні узгоджених цілей. Для того, щоб допомогти з перевіркою, Scrum забезпечує циклічну послідовність 5 своїх подій. Перевірка надає змогу адаптуватись. Перевірка без адаптування не має змісту. Події Scrum розроблені, щоб спровокувати зміни. Адаптація. У випадку, коли будь-які аспекти процесу відхиляються від допустимих меж, або якщо отриманий продукт є неприйнятним, потрібно скоригувати застосований процес або продукт, що виробляється. Коригування потрібно зробити якомога швидше, щоб мінімізувати подальші відхилення. Адаптація ускладняється, коли залучені люди не мають повноважень або не управляють собою. Очікується, що команда Scrum адаптується до того моменту, коли вона дізнається щось нове через перевірку. Кен Швайбер та Джеф Сазерленд. Листопад 2020. Автори перекладу Островерх Тетяна, Денис Прилуцький та компанія SoftServe. Ви прослухали посібник зі Scrum українською мовою. Розділ Теорія Scrum. Записав Кирило Сітніков для Improvers Club.